Сьогодні будемо делать тарт, но тарт на основі пісочного печенья, якесь французьке. Напишу, як називається, бо не помню. Так, що для цього надо? Беремо м'яке масло. Ну, як завжди, всі починають, а беремо це, і ти такий думаєш, м'яке масло, ну ёлы-палы, у мене там масло яке? А у мене там масло з холодильника. Ну ладно, у мене направді тут м'яке масло, ну таке м'якеньке. От. І вкидуємо його до міксера. Будемо сейчас його взбивати вместе с сахаром. Беремо сто вісімдесят грамм масла. Есть. Сюда добавляем шесть ложек э, столовых цукру. Якщо хочете, щоб тільки було печиво і приготувати одно печиво, то можете спокійно добавить сюда ванилечки, і буде все отлично. Так, ну, вроде як шесть. Мы еще будем делать крем, поэтому не это самое. Чуть-чуть, даже меньше половинки э, чайной ложки сольки. Сюда. І це вже е, будемо зараз збивати. Ще відділіть три желтка. Як заб'ється, чуть білее стане оця маса, будемо починати делать чудеса, а именно добавлять желтки. Так, все. Есть три желточка, отделили, белочки отставляем. Ручки помыли, начинаем взбивать это дело. Поехали. Так, это мы сделали. Тепер дивіться, покажу. Бачите, взбилася аж до такої мягкой массы и такое аж прямо светлое. Не поставила, светлое. Сейчас сюда добавляю еще три желточка и тоже их вмешиваю. И потом, як добавим три желтка и вмешаем хорошо, добавим еще двести восемьдесят до трёхсот граммов борошна. Я не удержалась, еще, конечно, короче, сюда лупанула маленький пакетик ванильного сахара, ну, потому что, ну, яка це випічка без ванілі. Погнали. Так, і поступово буду сюда вводити дванадцять ложек борошна. О, тише. Дивіться, прямо крошечка така, гляньте. Бачите, ми сейчас его это все соберем в большой шарик и положим в холодильник. Так, тим часом сделаем с вами крем. Крем буду делать свій любименький. Беру жирні сливки. У мене тут двісті грам от тридцати трьох процентів. Ну, у мене тридцять п'ять, поэтому у мене вообще жирнючі такі. Ну, короче, щоб, не дай Бог, не скинуть на одну калорію.
Не, на самом деле. Ой, уже, понимаете, роблю ці десерти, самой уже смішно називається. Так, і беру сирок обычный такий, ви ці всі знаєте сирки. Хто хоче, може зробити заварний крем, е, туди хорошо тільки добавить е, этого вершкового масла, от, і буде чики-бамберерю. Починаємо це збивати на великих обертах і додаємо сюди ще потім сахарну пудру. Лимон і масло. Столова, ну надо три. Три столовых ложки цукру, э, сахарной пудры. Понимаете? Вот. І жирні сливки, і сахарна пудра, все як ми любимо. Ну, я так на глаз, знаєте, я не, не сильно сладке таке люблю, щоб було прям, но люблю, щоб і чувствувався сахарок. Так, і тепер беру і цедру одного лимона, лимон митий. Ой, а що ж я оце як, як это, да? Так, надо, наверное, сделать. Ну, уже снимать не буду, і тут потру. Так, дивилася, як оцею теркою работають так. Надо приловчитися, ви знаєте. Ой, розпахлася так. Якісь лимони, названня таке, щось откудась привезенне, откудась із далеких країв. Зараз чеканем пів лимона. Так, ми зараз його так прокатаємо, щоб усі соки з нього вийшли. Раз. О, він такий, ой, який хороший лимон. Ось так прям сюди. І воно якраз кисленьке буде. Буде воно. Якщо дуже кисле, то не перекисліть вже, тому що ж потім невозможно буде його їсти. А сюди ще трошечки повзбиваю і теж ставлю, поки у нас буде стояти цей крем в холодильнику, поки у нас буде випікатися е, корж наш, ну, типа під е, цей тарт, от якраз воно це все і підготовиться. І я ви ще знаєте, щоб у мене чуть дольше простояв цей тарт, я ще добавлю грам тридцять вершкового масла. Так, витягаємо наше тісто, бачите, воно таке постояло, трошки приобрело форму. І ми зараз його прямо сюди этот, і сформируємо коржик. Після того, як сформували коржик, Так, висипали його в форму і быстренько-быстренько разровняли. Все це зробили, відправляємо в духовку на тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят, щоб він засмажився. Равномірно розподіліть. Хто хоче, може розкатати і розложити. Бачите, така красота, відправляємо на тридцять п'ять хвилин.